Настроя.
Всім привіт! Вже в новому році, а ми ще в дві тисячі двадцять четвертому.
Так, э, может, все белые поставить?
От у нас сьогодні тріо таке.
Давай белые.
Ні, нас четверо.
А білих нету.
У меня есть одна белая такая.
Ще Кеті з нами. От, дівішник.
Ну і буде така.
Будемо накривати на стіл. Так. Тут у нас дев'яносто п'ятий квартал. Новорічні всякі програмки будуть. Що у нас тут?
Ой, Віка, в нас тут всього багато, але ж це ще
У нас
Е, чуєш, ти може духовку включиш, щоб м'ясо
оце с-, переставляти, дівчата? Оце вже, да, на стіл?
виставляти.
У нас отак. Тут ананас, по-моєму, і чорнослів.
Да.
Цікаво.
Та це просто залишки залишились салату.
Залишки. Так, це щас треба порозкривати. Показую повний стіл, бо вже починаємо. Вже сіли.
Саша, коньячка чуть.
Олів'є з червоною рибою, авокадо, яйцем, йогуртом домашнім. Ой, цим грецьким, да, коротше.
Грецьким.
І зеленою цибулею. Це вперше таке олів'є буду їсти. М'ясо по-французьки. Салат з ананасом і чорносливом і куркою.
Да.
Офігенно. От эти якісь суші-роли з
<laughs> То сир, воно замотане в сир.
замотано в плавлений сир.
Плавлений сир розтоплюється, розкатується, твердий,
Твердий сир.
Твердий росток.
розкатується і потім закручується этот сам.
Ага. І там всяка рибка і огірочок.
А рибка і огірочок.
Це я посмажила оладки з капусти і, коротше, капустяники. <laughs> Е, так, це у нас креветки, риба, морепродукти.
Капустяники, да.
От теж.
Да.
А це у нас е, змія.
Покажи ж очі, да, отак же ж так, да, вот.
Дивіться. От, це отака змі... змія, тому що у нас е, рік змії. От, пожалуйста. Ананаси з чорносливом.
Да.
По, эти помідорчики, кажу, лимончик і виноградик. Е, і щось будемо ворожити на виноградику.
Мясо по-французьки показала?
Да.
Показала.
Все, ми вже сіли за стіл, десята година.
Всіх з наступаючим!
Уже всіх з Новим роком, тому що вже дивляться цей влог в новому році.
Да. А, з Новим роком.
Тому всіх з Новим роком. Поки ми тут пригадуємо, що хорошого в цьому новому році, в цьому році було, в тому двадцять четвертому, я пробую цю сушу.
<laughs> Ну, це не суша. Це ти так її обізвала.
Рулетики.
Угу.
Рулетики. Рулетики. Ну, цікавий смак. Ну, оцей ем, сир треба було розкатати дуже тоненько.
Ну да, забагато сиру.
Він такий, ну, прям товстий.
Надо отак.
Ну, ми багато і риби, і огірка поклали туди.
Ні, ну, я ото тоді казала, що ото хватить сиру
Угу.
Угу.
половинку, ото треба було, <laughs> хватило.
Смачно.
О. М, м.
Да, вот этот салат бомба.
Олів'є.
Угу.
М.
Олів'є. Зараз теж спробую. А що у вас незвичайного було на, на цьому новорічному столі?
А це да.
М? Нам Маша скинула вже свій стіл, вони там накрили вообще шикарно.
Ой, а я ж Машину скинула.
М. У них їхня компанія, дом зняли, класно, молодці. М.
Угу. Скажи.
Боже, оце салат супер.
Да.
М. Божественно.
Очень вкусно.
Незалежні. З Новим роком, дорогі народи!
З Новим роком, з Новим роком, Україна!
З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Що, все?
Ніхіра.
Та вже викручуй як є.
Мало каші з'їла.
Боже, не можемо відкрити шампанське.
Вона нерухома.
Хто тебе сказав? Опа! Есть.
На, наливай своей рукой уже, бегом, Тань.
Віка наливає, наливає.
Руку не менять, Вика наливает.
Та нормально, господи.
Со своим.
У нас як одна.
У нас як одна рука.
Угу. Віка, мені так, як собі.
З Новим роком!
Нам треба зами...
З Новим роком!
З Новим роком, дівчатки, з Новим роком!
Давайте. Щоб все було, як ми запланували.
Як ми запланували, як наше...
Наша, наша перемога найшвидша.
А ми це запланували. Тому обов'язково.
Да.
І всі наші бажання.
Да.
Класно.
Вкусно. Брют. Ну, брют самый вкусный.
Конечно.
З Новим роком!
З Новим роком!
Зараз будемо дзвонити Маші. З Новим роком вас всіх! Гарно вам відсвяткувати! Не напивайтесь там сильно.
Ай, мама, ой, мама.
А?
Далі у Віки така далі.
Да, молодці, ми теж.
Ага.
П'є тільки бабуся.
П'ю, п'юща одна в нас тут за столом.
Да ладно, я поддерживаю.
Да, ні, тетя Саша коньячок попиває. Да, о, да, в неї просто давлення, їй треба знизити.
А де моя камера? А, вот.
А, а вот.
Да.
І тебе з Новим роком.
Так, ну що, гості перші подаруночки
А у нас
Да.
вручають.
подаруночки.
Да. Так.
Першим, е, да.
Танюха, тебе Самое главное. Бальзамчик для кофе.
Ух ти.
Ти помниш рижський бальзам радянський?
Бальзамчик для...
<laughs>
Капець.
Оце воно.
Да, да.
Ну і...
Це типа коньячку, да, ну воно бальзам.
Да, ну воно на травах.
Бальзамчик до кави. Боже, дякую.
Ну і для тіла мазючка.
Для тіла. Так, а ну постав сюди назад.
Мо- молодь, м- молодь.
Молодість шкіри.
Да, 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 молодість шкіри, на.
Так, дякую, Сашка, дякую.
Будь ласочка.
Так, е, чекайте тепер.
І Вікусечки то, тоже.
Ага, ну ладно, я А є з
І
Для...
бальзамчиком?
мені подаруночок.
Нет, ей без бальзама, вона ж не, не п'є.
А мені нівеєчка.
Нам бальзам не підходить.
Я.
Вікусечки теж для тіла.
О, дякую.
От, дуже класне,
Нівея. Класний крем.
Є, клас.
да, лосьон для тіла.
Так, щось я тут знімаю, у мене щось тут мутненько.
Мутненько.
Так, хто далі? Давай, ти поки там протираєш камеру.
О,
І так.
Я мамі
так що.
Ти вручаєш?
тобі дарю.
Так, подожди, чуть-чуть.
Мамочка, це тобі.
Це мені?
Давай буду розкривати тобі,
А ну, ну,
Давай
показувати.
ну, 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 ну.
допоможу.
Да.
А ну, відкривай.
Це тобі той самий лак.
Давай, тримай.
Ага. Колір всі бачили.
Стійкий, незмиваючий, дуже класний лак манікюр, який я вже на собі опробувала, всі зацінили, трималося тиждень, не зм...
Всі бачили колір.
<laughs> не лущиться.
сорок відсотків червоного, п'ятдесят відсотків червоного.
Да. Да.
Бачите, я без манікюра, але зараз я буду з манікюром, я вам покажу.
Да. Ну, а там ще е, вітамін Д тобі, для того, щоб ти була молоденька, красивенька і здоровенька.
Вітамін Д, таки мені щось треба, да?
Ти мене постійно спря... сп- питаєш, що мені, які мені вітаміни? Кажу, у тебе все хорошо, не треба тобі. Але вітамін Д всім потрібен.
Всім потрібен, да.
Тому там тобі на здоров'ячко.
Дякую, дякую. Так, за мною, за мною тепер.
Так, і Саша.
О, і Саша ще.
А, і Саші подаруночок.
Ти у нас сладкоежка, я знаю. Тому це така, як ти любиш, а це таку, як я.
Дякую. Да. Як ти любиш.
Як я люблю, тому тобі теж.
Да, дякую, Вікуль, дякую.
Все, з Новим роком.
З Новим роком.
З Новим роком!
І тебе давай.
Муа!
Я тебе люблю.
М, Я тебе теж. Вікусечка, ота коричнева туш, що ото ви з Машею знайшли. Я тепер собі теж таке купила. І тобі, щоб ти в мене була гарнюсінька.
Да, клас.
Ти розумієш, от скільки ти мені казала, що я не куплю такі чашечки, як ти хочеш, що я не куплю такі.
Дві чашечки. З подвійними стінками, я поняла.
Це чашечки, що ти можеш навіть в мікроволновці каву зварити.
Хорошо.
Понимаєш, наскільки ці чашечки?
Дякую.
Ні, ти не просто дякуй.
Давай, показуй.
Ти подивись на ці... Це просто шедевр. Я вже подивилася, думаю, і, і Маші теж такі купила. Думаю, ну не може.
Маша, закрий вуха.
Ну,
Вона хотіла сюрприз. <laughs> Та вона мої влоги не дивиться.
ні, сюр... Я просто їх побачила і думаю, ні.
І закохалася.
Ну якщо навіть моя донечка Їй вічно якісь чашечки всі не такі, то це вже буде точно така. Ну, подивись.
Клас, да. Гарно.
Ну.
І головне, вона не гаряча.
Подобається.
У
І з,
Да.
мене така є.
і з неї можна навіть е, шампанське пити. <laughs>
<laughs> Я представляю. Ні, клас.
Отак, да?
Чайочок, кофійочок.
Чайочок, кофійочок.
Чудово.
І навіть можна отак взяти, як бокальчик. Отак.
Да.
Повернула сюди ручечку і бокальчик.
Я собі в прошлому році таку купила.
Ну і, звісно, дві, бо ви ж вдвох.
Дякую.
Тому одну ж уже ж Артемочки ж передай.
Ага. Передам.
І ще ж Артемочки ж у мене ж два стаканчика під віскарик.
<laughs> Ага, хорошо.
Тому це сюди доповняється.
Дякую.
Сашка, а так як дівчата розповіли, яка класнюча туш. Ну я тобі все-таки чорну, бо в тебе чорні брови.
А, да. Ну да, да.
Ти така в нас не те, то ми тобі таку чорну.
Боже, шоколадом, девочки.
Ну і сладкоєжка, ти ж моя сладкоєжечка, щоб ти ж уже солоденького, як тобі хочеться.
Спасибо, спасибо. Мене зараз будемо пити чай з тортиком. <laughs> Вже наїлися, буде тортик.
Тортик буде.
Дякую, Танюха, дякую.
Буде тортик. Кажуть, що це просто неймовірно.
Якраз в мене, якраз в мене туш закінчилася. А кинулась шукати буржуа, нема ніде того, чим я користуюсь.
Вчасно. Це ще краще.
Так що, ні, я знаю, я таку користувалась такою, да.
Да? А я оце дівчата мені сказали, я на це саме.
То ти ж мені тоді казала, ми з тобою разом замовляли.
От трошки не така.
Да?
М-м.
А, ну.
Це мені Віка сьогодні скинула, я вже, боже, я сьогодні всю ту Єву перебирала.
Угу. Понятно.
Але знайшла.
Дякую.
Доброго ранку! Сьогодні перше січня, і ми йдемо гулять. І там на вулиці сонечко нарешті. Ми вже близимось до літа.
Підеш качатися на качельку?
В цьому році вперше качаюся. Ого!
Височенько, да? Ага. Цікавий спосіб, а я підскакую.
Так що можна копчиком вдаритись.
Да. І нахитнуться отам можна, вона бачиш якась?
Іч. Іч.
Отак от. Отак от дитинка розважається у цьому році.
Скрипить страшно.
<coughs>
З Новим роком!
Так, ти тримайся з Новим роком, бо вона така качелька, що можна туди кувирк. Отак. <laughs>
Я сьогодні навіть кремом від сонця намазалась. Ага, що ми знайшли? Ось, який у нас тут є пляж. Бачили? Вход в одягу заборонений. <laughs> Ось, да, тут такий є у нас пляжик нудистський, ми знаємо про це.
Віка, тут ще такий лежак для
<laughs> Взимку він, звісно, пустий, тут нікого немає. А влітку тут розважаються деякі люди, які не люблять носити одяг на природі. От, і вони собі обозначили таке місце. І воно тут класно облаштовано літом. Це щас...
Хтось був,
О, хтось тут з дітьми був.
хтось був недавно, бо не пуста.
Ліжачок. Ну, це е, в цю ніч хтось тут був, бо ми гуляли буквально вчора, то там шлагбаум тут стояв цілий, зараз ось зломаний, бутилки ось накидані, пляш, пляшечки. Да. Це хтось відмічав Новий рік тут чомусь. І це явно були не нудисти, тому що вони у себе не, смі... не засмічують. А ось, бачите, ми сьогодні сюди пройшли.
Так, дивись, воно його ж не було. Оце що гра, що знаєш, ото вставай.
Кеті! Ей!
Руками, ногами вставай, знаєш?
А, свинюки. Погуляли, класне місце, тут поляна красива. І розгромили все, що тут було. Ну як так? Сміття усе позалишали. Да. Що ти зробиш? Нічого.
Кому воно мішало?
Ну да, отут стояв що такий, як шлагбаум у них, знаєте, типу вхід на пляж. Класно воно тут зроблено. Ну, нічого, зроблять. Зроблять ще краще, що я можу сказати. Отут був заборчик такий красивий. От такий був класний заборчик, парканчик плетений. Після прогулянки зайшла ще в магазин, трошки скупилася і йду додому. Друзі, я всіх ще раз вітаю з Новим роком. І хай наше бажання збудеться.